Залишаєте Німеччину? Перевірте ці сім пунктів, щоб не отримати штраф. Всім привіт! Мене звати Фатя, і ви на моєму каналі Фатя поганого не порадить. Тут я розповідаю різні лайфхаки, ресурси, ділюся інформацією перевіреною, тою, яка спрацювала для мене, і останнім часом ділюся також досвідом життя в Німеччині. В цьому відео розкажу найважливіші моменти, які треба врахувати, і всі інстанції, куди треба сходити і розказати, що ви виїжджаєте з Німеччини в іншу країну, для того, щоб не мати потім ніяких штрафів, які вас будуть доганяти в інших країнах, чи вдома, чи ще десь. Чи, наприклад, сюрпризи на кордоні, коли ви в'їжджатимете в Є С знову, а вам на кордоні скажуть, що у вас якийсь великий штраф. Щоб цього не було, в першу чергу треба повідомити власника житла про те, що ви з'їжджаєте. Це за законом треба зробити за три місяці до дати виїзду. Якщо у вас є хтось, кого ви готові запропонувати в ролі орендаря замість вас, ви можете запропонувати цю людину, але не факт, що власник житла захоче саме цю людину. Тому не розраховуйте на те, що вас випустять раніше з цієї квартири, чи зможете виїхати там набагато раніше, бо тут дуже такий людський фактор, і власнику житла може елементарно просто не сподобатися та людина, яку ви знайшли. Як варіант, також можна шукати декілька різних людей і пропонувати їхні кандидатури. Другим пунктом іде розривання контрактів з усіма комунальними службами, з якими ви щось підписували. За електроенергію, за інтернет і так далі, будь-які інші послуги. Їх також треба попереджати заздалегідь, щоб в разі виникнення якихось питань у вас було достатньо часу, щоб ці питання з ними узгодити. Ледь не забула розказати вам про те, що також треба відмовитися від проїзного на транспорт Deutschland Ticket, яким ми користуємось. І якщо ви зареєстровані через компанію Üstra, то на їхньому сайті ви можете знайти інструкцію про те, як це зробити. Головне, що це треба зробити до десятого числа попереднього місяця. Тобто, якщо ви їдете у вересні і не плануєте більше користуватися цим квитком, відмовитись від нього треба до десятого серпня. Так як у мене немає дітей, нічого не можу вам сказати про садочки та школи, що там треба кому повідомляти, це питання, на жаль, не до мене. Третім пунктом треба повідомити в центр зайнятості або в Jobcenter про те, що ви з'їжджаєте і вам вже не потрібні виплати. Це в разі, якщо ви повертаєтесь чи в Україну, чи, наприклад, переїжджаєте зовсім в іншу країну. Для цього вам треба знятися з реєстрації в Jobcenter десь двадцятого числа останнього місяця вашого перебування в країні. Бо десь приблизно двадцять третього числа вони передають дані для виплат на наступний місяць, і щоб вам раптом не отримати виплати за той місяць, який ви вже не будете жити в Німеччині, і не ускладнити вам останні пару тижнів перебування тут, краще повідомити заздалегідь трошки, не за місяць, але десь хоча б за пару тижнів Ну, це нормально зробити. Але не пізніше двадцятого числа я б радила це робити. Четвертим пунктом іде повідомлення в страхову компанію, медичну страхову, де ви є зареєстрованими, про те, що ви залишаєте територію Німеччини і вам вже не потрібна медична страховка. Для підтвердження того, що ви точно не будете на території Німеччини без медичної страховки, а тут такого не можна робити, всі люди зобов'язані в Німеччині мати медичну страховку, вам треба надати квитки або на потяг, або на літак, які показують, куди ви переїжджаєте, тобто показати, що ви залишаєте територію країни. Зробити це бажано також десь за тиждень-два до виїзду. П'ятий пункт – це знятися з реєстрації по місцю проживання в міській адміністрації, так званий Bürgeramt. Туди треба прийти десь за тиждень до дати виїзду і знятися з реєстрації, показати, що ви більше не будете там проживати. Для цього потрібен ваш паспорт або німецький Ausweis. Вас просто знімають з реєстрації і видають документ, так званий Abmeldebescheinigung, який, можливо, спитає у вас медична страхова. Тому варто зробити копію цього документу і або в електронному форматі, або в паперовому вислати в медичну страховку. Це їм також слугує підтвердженням того, що ви покинули територію Німеччини. Шостий пункт. Якщо залишаєте Німеччину, то вам треба обнулити свої німецькі карти, якщо ви не плануєте ними користуватися, і відмовитися від них в банку, зняти всі гроші з них і так далі. Для чого це робиться? В більшості німецьких банків за користування картою у вас знімається помісячна така оплата. В моєму банку це сім євро дев'яносто центів. Просто уявіть собі, якщо ви зараз знімете всі гроші з карти, але не знищите її, не відмовитесь від неї, не просто порізати, да, ножицями, а прийти в банк і сказати, що вам треба закрити цей рахунок, ви ним більше не будете користуватись. Якщо ви цього не зробите, то банк буде кожного місяця нараховувати вам оцю як виплату знімати з вас сім євро дев'яносто центів. Але якщо у вас на рахунку немає грошей, то ви будете йти в мінус, і це може стати суттєвою проблемою через якийсь час. Тому варто ті карти, якими ви не плануєте користуватись і на яких у вас немає грошей, бажано ліквідувати. Останній сьомий пункт теж дуже важливий. Якщо ви з'їжджаєте з житла, скоріш за все, власник житла має повернути вам кауціон або оцей задаток, який ви платили за квартиру, якщо ви його платили. І якщо ви, наприклад, відмовляєтеся, закриваєте рахунок, і власник житла не знає, куди вам повернути цей задаток, а зазвичай це займає певний час, до півроку може зайняти, коли вам повернуть ці гроші, то варто тут домовитися з кимось, кому ви точно довіряєте, хто міг би прийняти ці гроші на свій рахунок. Про це треба повідомити власника житла, надати йому номер карти або номер рахунку людини, якій треба переслати ці гроші. Тобто, по суті, просто займіться питанням того, куди вишлють ваш задаток. Ось такі сім пунктів, які варто врахувати, виїжджаючи з Німеччини, щоб вам не нарахували штрафів і не було ніяких проблем. Сподіваюся, що це було корисно. Поділіться з тими, хто планує залишати Німеччину, щоб точно не наробили помилок. Ну і залишайтеся зі мною, бо Фатя поганого не порадить.